Коли вирішуєш худнути, в голові завжди один план. Все, починаю нове життя, беру тренажер і буду просто звір. І потім бац, реальність. А що вибрати, бігову доріжку чи орбітрек? Два тренажери, дві прекрасні ідеї і одна проблема. Хочеться не помилитись і не перетворити покупку на дорогий вішак для одягу. Давайте розберемось з цим питанням спокійно, без пафосу, чесно і з гумором. Бо спорт – це не страждання, а процес, який має приносити кайф, легкість і відчуття, що ти робиш щось хороше для себе. Бігова доріжка – класика, яка пече калорії. Бігова доріжка – це тренажер включив і пішов. Все максимально природно і зрозуміло. Поставив ноги і вперед. Хочеш просто походити – прекрасно. Настрій пробігтися – будь ласка. Захотілося інтервалів або ходьби нахилом – легко. Хочеш пройтись назад, щоб здивувати себе, сусіда і кота – ніхто не забороняє. Бігова доріжка – це варіативність, інтуїтивність і той приємний момент, коли ти відчуваєш «я реально працюю, а не роблю вигляд». По калоріях доріжка традиційно трохи попереду, особливо якщо є темп, прискорення або ті легендарні спринти, після яких ти стоїш, ловиш повітря і думаєш, ну все, я герой, можна медаль, ну і, і стакан води. Плюсом також є те, що у голові бігова доріжка здається найпростішим варіантом. Типу, що там складного? Ставиш ноги і біжиш. Я так робив усе життя. І справді про бігову доріжку не треба довго пояснювати. Вона інтуїтивно зрозуміла і дає відчуття реального руху вперед. Навіть якщо ти фізично стоїш на місці між шафою і кактусом, а в голові у тебе центральний парк у Нью-Йорку. Але є нюанс. Біг сам по собі створює ударне навантаження на суглоби. Чим більша швидкість і маса тіла, тим це відчутніше. Тому хороша амортизація бігової доріжки – це must have, а не розкіш і забаганка магазину. Коли доріжка якісна, ти летиш, кайфуєш і відчуваєш себе супергероєм. Коли ні, страждаєш ти і твій сусід знизу, який думає, що в тебе вдома маленький бізон о шостій ранку. Отже, підіб'ємо підсумок плюсів і мінусів бігової доріжки. Плюси – спалює трішки більше калорій, дає потужне навантаження на серце, легені, ноги, сідниці, багато режимів і різноманіття тренувань, максимально природний рух. Мінуси – ударні навантаження на суглоби. Важливо слідкувати за технікою, щоб уникнути травм. Може шуміти, особливо на швидкості. Привіт сусідам!
Орбітрек – тихий, м'який і дуже ефективний. Тепер про орбітрек. Це тренажер, який виглядає так, ніби ви готуєтесь до зимових Олімпійських ігор, але насправді просто хочете стати кращою версією себе. Еліптичний тренажер, він же орбітрек, це плавний рух, мінімальний стрес для суглобів і дуже приємне відчуття, коли працює все тіло. Ноги, руки, корпус, дихання і навіть мозок, який в цей момент думає: «Та я ж молодець». Орбітрек – це ідеальний варіант для тих, хто хоче кардіотренування без ударів і зайвих драм. Особливо цінують його люди з зайвою вагою або після травм, чи просто ті, хто хоче тренуватись м'яко, але ефективно. По витраті енергії орбітрек практично не відстає від доріжки. Різниця мінімальна. Особливо, якщо не кататись на ньому, а чесно працювати і не робити вигляд, що ручки там для декору. З орбітреком є один дуже важливий нюанс – біомеханіка. Якщо модель дешева або невдалий дизайн, рух може бути дивним і неприродним. І замість кардіо ви отримаєте «моя нога так ніколи не ходила раніше, що відбувається?». Тому орбітрек краще обирати із спеціалістами. Хороший орбітрек – це плавно, природно, ніби ковзаєш. Поганий – ніби намагаєшся вибратись з болота в лижах. І про тишу. Орбітрек майже беззвучний, настільки, що вечірні тренування можуть відбутись без жодного свідка. Ну, крім холодильника, він бачить усе. Підіб'ємо підсумок орбітрека. Переваги. Мінімальне навантаження на суглоби, коліна і спина дякують. Працює весь корпус. Дуже тихий, ідеально для квартири. Є моделі, які працюють без електрики. Комфортне довге тренування без болю і надриву. Недоліки. Дешеві моделі можуть бути дивними з точки зору руху тіла. Потрібно кілька тренувань, щоб звикнути. Доволі важко підібрати самостійно. Іноді є відчуття «біжу, але ніби й не рухаюсь», хоча на доріжці те саме. То що обрати для схуднення? Все просто. Обидва варіанти чудово працюють. Різниця в ефективності є, але вона мінімальна. Головне – регулярність, тривалість, інтенсивність і що ви реально тренуєтесь, а не просто надихаєтесь у TikTok. Любиш швидкість, драйв і відчуття дороги – бери доріжку. Хочеш м'яко, плавно, тихо і довгостроково – еліптичний тренажер – твій варіант. А якщо тренажер стоїть і на нього ніхто не стає, тоді неважливо, що купувати, бери дешевше. Фінал. Саме головне – обирайте не просто тренажер, а стиль тренування, який вам до душі. Те, що дає енергію, а не силу волі через страждання. Якщо сумніваєтесь, що підійде саме вам, залишайте запитання в коментарях, ми допоможемо. Ну а якщо ви хочете протестувати тренажер, ми залюбки з цим допоможемо в наших шоурумах, дамо спробувати кожен тренажер особисто.
Бо ідеальний вибір – це той, який мотивує рухатись щодня. На цьому все. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Сподіваємось, воно було для вас цікавим і корисним. Підтримайте нас лайком і підпискою на канал, це мотивує створювати ще більше корисного контенту. Всім гарного, активного і спортивного дня!